Всім привіт! Ви на каналі Sashech Kotyk, і сьогодні ми з вами будемо грати в FNAF U C N. Надіюсь, я правильно сказав назву. Ну, коротше, не суть. Сьогодні ми будемо з вами грати в FNAF U C N. Ну, спочатку ми будемо проходити Challenge, да. Е, Я примітив собі поки що Challenge Bear Hotel і Pay Attention. Будемо їх проходити. І ще, до речі, коли давайте свої Challenge в коментарі, також буду їх проходити. Мені здається, це буде дуже цікаво, якщо... М- Ну і коротше, якщо ви напишете мені якийсь Challenge прикольний, я його буду з радістю проходити. Так, давайте тоді приступимо. Перший Challenge, який я буду проходити, напевно, що буде якийсь, який полегше. Давайте. М- Pay Attention легше. Ну, давайте Pay Attention. Я нічого не пам'ятаю. От. Взагалі нічого не пам'ятаю, що це. Ну ладно, коротше, ми постараємося, попробуємо. Хоча б попробуємо. Так, давайте включаємо Power Generation. Надіюсь, воно працює. Так, що робити? Чекайте, камеру треба сюди. А, нема вообще. Що происходит? Чого нікого? А, то Pay Attention, а не медведі. Боже, я забув, що я взяв Pay Attention. О. Так, а хто є маріонетка? О, маріонетка, йо-моє. Я забув, хто є. Ага. Шум великий. О! Що робити? А ну стучи. Та тихо будь. Ну, <laughs> заспокоїлось, вже добре. <laughs> Блін, не знаю, не протримуюсь. Я про когось забув, да? Монетка. Ми його не... Приперлися, блін, мразь. А, тепер двері не можу закривати. І все? Ну, капець. Ну, проблем не бачу. О, Фоксі. Дві години ночі. А коли дві? А, ще ні. Та в смислі? Ви що, офігели, блін, всі приперлися. Три, а, три години ночі. Ну то ладно, три то три, вообще. <laughs> Так, виключаємо ту, ту фігню. Маріонетка. Так, давайте купимо цю. І що? Якось занадто підозрительно легко, знаєте? Можна маріонетку виключити. До речі. Як вам варіант? Дякую. Як вам варіант виключити маріонетку вообще? Давайте виключимо. А!
Ну, зашибісь, блін. Я що знаю, як проти нього. А, треба каналізацію закрити якусь, коротше. Попитка номер два зараз буде. Так, чекайте, хто у нас є? Balloon Boy, Girl, так. Виключимо Funtime Foxy, напевно, якщо я не збираю гроші. Окей, зараз на раз-два пройдемо. Ні. <laughs> Power Generation, воно нам хоч... Е, гвин... Ага. Є. Та в смислі? Яка година? Перша? Та що ти ж хочеш, не смішно вообще? Вообще не смішно. Я плакати зараз буду. <laughs> Так, перша ночі, ще час є. Так, давайте поки що все от монетки позабираємо і відключимо Funtime Foxy. Нікого. А! Шумно. Де Funtime Foxy? Зараз буде. Давайте. А! Дивимося. Все, є, купляємо, виключаємо. Все, слава Богу. Та... Все, ми, коротше, вже змогли трошки хоч щось зробити, да? По мінімуму, але змогли. І в мене зарядка, до речі, дуже... О, я спасся, боже! Я в шоці вообще. Так. Так. Мені треба лише маріонетку заряджати. Ну і все, в принципі, що мені? Це просто увага називається. А! Я, а, фонарик! А. Іди нафіг, Балунбой. Я забув, то я не привик, де фонарик. Так. Пішли всі нафіг. Так, Power Generation все-таки включу. А! Заваліть її. Заваліться. Так, а тут більше ніко... Якось... В смислі? Е, ну, припустим, якось трошки... Якось трошки складності не відчуваю, знаєте? Прям чуть-чуть. Може... Так, ми його точно не беремо. Так, help, ні. Ще раз він пив. Я хочу камеру зайти, а воно, блін, вискакує вже того, блін. Ще. Ще раз. Так, і що, я вже нічого купити не можу. Ні. Не дзвони! Тільки щоб тут зараз не прийшло ото, от, що мені весь екран затемнює. Та ви на Балунбой надоїли, блін, один за одним іде, боже, налякався тебе. А. Так, давай. Та ти, ти задовбав.
Ну, поки тримаємося. Знаєте, тут, тут сама складність це тільки оцей дядько, що мене може зафігачити, да? А, є той! А, мене тут зарядка сідає. Та ні, не... На, то що происходит? Що так шумно? Зараз припреться то гівно, ото що музика. Теребанька є! Та, ага. Ну, побач. Вас, я вас не чекав. Ще, та ще один. Шумно, дуже шумно. Ну і що зроблю, що шумно, блін? Ще скільки, ще чуть-чуть потримати лишив. А стоп, а він часом той авто не може один раз за всю ніч атакувати, ні? Чи то хтось інший так атакує? Я вже забувся просто. Так. Так, іде звідси хелпі, не надо мені тут зараз шум робити. Воно шум робить, правильно? Ай, не то закрив. Ми його точно не беремо зараз, він ще зафігачить. Так, давайте. Є! Якщо я ту фігню не зловлю, то мені капець від маріонетки буде. Можна монетки підзаробити, які пропадуть на наступний уровень, ну ладно. п'ятнадцять секунд лишилось, типа. Що така музика грає? Мені страшно. У мене десять відсотків, дев'ять відсотків, ну коротше, я б виграв. Іди звідси. Є, я пройшов! Ура, у мене перший рекорд поки що. Скільки? Тисячу очків є? Нема, зашибісь, блін, бомба. Ну ладно, хоч вісімсот. вісімсот це вже взагалі одна якась там. Так, ну блін, треба ще натискати. Яка я не хочу цієї історії, ну йоп твою дивізію. Коротше, зараз вернусь. Боже, нарешті ти історію закінчила, замахався. Давай бігом. О, мені дали три монетки. Дякую тобі, Фредді. Рокстар Фредді. О, я вже, ну вже одна зірочка в мене є, хоча б так, давайте Pay Attention два ми. Стоп, а то що? Просто вони ускладнюються і все. Ні, але ладно, Bear Bear Hotel хотів сказати. Bear Attack. Ем... Так, що треба подивитися. Golden Freddy маска. А чи камера, без різниці. Так, то і туди. Монети. Сторона, камера, боже, за то що можна робити? Все, коротше, зашибісь, ідемо. <laughs> Мені вже не страшно вообще. Так, Generation. Vent System, закриваємо тебе нафіг, а тебе навіть не бачу, слава Богу. А! Ну йоп!
А нічого, що пройшло дев'ять секунд спочатку, ні? Тебе то не смущає? А мене смущає. Зашибісь, блін, дев'ять секунд пройшло, вже пограв. <laughs> Я ж забув про нього. Ой, не то закрив. А чи то закрив? Нічого не знаю вообще. Нікого нема. Слава тобі! А, монетки треба збирати, боже. Ну йдемо монетки збирати, я що лі грибу. Нікого нема. Слава тобі, Господи. А де монетки? Монеток нема, це вже погано. О, Фредді є. Е! Іди нафіг. Я б хотів сказати таке слово, але не можу. Бо то зараз мене і тут за це забув. Відео точно видалить, вообще. А! Монетки. Слава Богу, нікого не появляється вообще. Поки що це вообще легенька ніч. Ну так, вже на дев'ять секунд помер дуже легенька ніч, знаєте, вообще просто. А! Іди нафіг. А! Ого, я забув про нього. <laughs> Я реально забув про нього вообще. Е, Фредді! Е! Що происходит? Чого на мене всі нападаєте, блін? Щось заходить чи що? Дурбецели, блін. Ой, я случайно. Во, є, все, хай сидить. Так, ти йди нафіг. Вентилятор виключаємо. Фредді десь там іде собі. Вообще. Ну, поки спокійно, вообще все спокійно. Ну як спокійно? Ну, більш-менш, знаєте, воно через ту фігню вообще проходить, такий сенс. Мені треба чути хіхікання, чи є хіхікання, чи нема хіхікання, тоді. Закриємо ліву двері кудись. А, ще ні. Ще його нема. Е! Це тут то є. Чому? Та хтось говорить. Йом... Хто це говорить? Хто такий розумний? Коротше, закриваю ліву двері, я не хочу його за ним стежити. Якого я нікого відключити навіть не можу. Е! Відстань! Е! На, подивись. А, що ти вже пропав вообще? А! Закрийся. Бо ще три години ночі так терпіти! Йоп твою дивізію, я його боюся, воно так появляється різко. Ну той стоїть собі. Коротше, мені нічого не угрожає, да? Вообще. Так, тебе я не буду брати. На всякий случай.
А, то та фігня говорить, боже, все, я поняв, хто то говорить. Думаю, хто такий розумний міг говорити. Вроді вони всі... А! Вони всі появлялися, блін, на мене понападали. В камеру зайшов тільки на секунду. Е, а де той дівся вже? Чи настільки малий маленький... Та що ти хочеш, на свої п'ять монет? Він мене зараз обграбує, а во воно. До хтось регоче. Треба по звуках, коротше, реагувати, я поняв. О! Та ж тебе відбив. Що ти таке нагле? Фредді! Я забув про нього. Е-е-е. Та не роготи ти, йоп твою мать. На, Фредді вже пропав, все. Боже, ще п'ятнадцять секунд лишилось. Не дай Бог, мене зараз тут загрохає в кінці, я вас приб'ю всіх. Все робимо, коротше, тако мені взагалі пофіг. <laughs> Я продермав купу зарядку, все, ура. А, тут менше очків, що серйозно, блін. Вообще-то обідно. О, мені дали Діді репел. До речі, вона мені ще сьогодні ні разу не попалась. Вообще. Ну так, коротше, ми пройшли з вами сьогодні цілих два... Давайте вийдемо з цього. Ми пройшли цілих два Challenge. А, давайте ще попробуємо е, всіх на двадцять. Давайте попробуємо тако. Всіх на двадцять. Подивимося, скільки я зможу хоч протриматись вообще. Давайте. Я протримаюсь рівно на секунду, да? І що мені робити? Е! А! Що происходить? Я протримався, ну, сім секунд, короче, ладно. Ну, я старався. Короче, все, ладно, все, всім пока. Дякую, що... Дякую, що подивились це відео. Надіюсь, вам сподобалось, як я мучаюсь тут, та проходжу різні Challenge, цілих два Challenge пройшов. І задавайте свої обов'язково Challenge, я буду їх також проходити. Все, всім па-па. Чекайте наступних серій.